Послання апостола Павла до Ефесян. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у Христі, щоб коли настане повнота часів, здійснити його, об'єднати все у Христі, небесне й земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніше були свою надію поклали на Христа. Бо у ньому й ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення відкуплених на хвалу Його величі. Послання апостола Павла до Ефесян. Небесний Отець бажає все об'єднати в Христі, і небесне, і земне. Адже Господь є Творцем неба і землі, і, і на небі стався роздор, коли частина ангелів відпало від Бога і пішли проти Бога. Те саме переживаємо ми, люди на землі, які теж пережили в своєму житті роздори. Не тільки пережили, але і переживаємо постійно. Чому? Оскільки гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть. А отже, гріх приніс роздори, різні несправедливості, різні конфлікти і все те, що можемо назвати до роздорів. Ці роздори починаються насамперед з людського серця. Кожен, який не має спокою у своєму серці, звичайно, що цей неспокій буде виявляти назовні. Тоді з'являються роздори в родинах, а якщо з'являються роздори в родинах, терплять міста, села, країни, народи. Так народжуються роздори. Тому Христос, який вибрав прийти на світ у вигляді людини, а отже поєднати у собі божественне і людське, хоче об'єднати. Господь послав і свого єдинородного Сина для цього об'єднання, для того, щоб Він примирив землю і небо, для того, щоб Він примирив все творіння зі своїм Творцем. А отже, є таким добрим посередником для нас, щоб ми могли повернутися на небо. Звідки ми були взяті?
а саме від Отця, які ми народилися через Його волю. Тому кожен з нас мусить використовувати ті засоби, які приніс Христос на землю, щоб все об'єднати, і небесне, і земне. Це і розмова з Богом, що ми називаємо молитвою, це і участь у святих тайнах, це і участь у різних богослужіннях і благословеннях. Це є, ще раз повторюся, святі тайни, особливо святі тайни, які є маленькими, але одночасно величезними засобами, які єднають нас із Богом. Молімося сьогодні, щоб люди пізнавали Бога, щоб наближалися і використовували всі необхідні засоби, щоб з'єднати, щоб примирити одне одного, примиритися з небом. Нехай Пресвята Богородиця, яка привела нам у світ єдинородного Сина Божого, яка зуміла сказати Богові так, навчить нас теж говорити Богові так у щоденному житті, у випробуваннях, в радості, у небезпеках, але також і у великій славі Божій.